Матвія, двадцять перший розділ, з восьмого по одинадцятий вірш. Величезна кількість народу розстелила свій одяг на дорозі, а інші зрізали з дерев гілки і розстеляли їх на дорозі. А люди, які йшли попереду і позаду Ісуса, вигукували: «Осана сину Давида! Благословений той, що йде в ім'я Господнє, Осана у вишніх!» Коли він увійшов в Єрусалим, усе місто загуло й заговорило: «Хто це такий?» Народ казав: «Це Ісус, пророк із Назарета Галилейського». У дитинстві я досить багато любив читати книжок, і особливо мені подобалось або подобались книжки на тематику середньовіччя, коли описували ось ту культуру, той побут, і мені це дуже сильно подобалось. Саме та культура, ті цінності, рицарі і так далі. Я дещо в дитинстві чомусь захоплювався цим. І що цікаво, що особливо яскраво у цих книгах свого часу описували коронації монархів. Е, ну, як ми знаємо, наразі в деяких країнах світу і сьогодні є королі або царі, але фактичної влади у них немає. Але тоді ці коронації мені досить так яскраво запам'ятовувались. І ось пам'ятаю, що на той момент, коли коронували царя, це була досить пишна і яскрава така процедура. Цій коронації передувала певна така величезна підготовка. Пишно одягнений цар, він їхав на прекрасній кареті з добірними конями через усю столицю. Він їхав не сам, за ним йшла свита, попереду йшли певні люди, інколи це було військо, інколи це були люди найкращі, науковці на той момент, які вносили якісь певні наукові такі величезні відкриття, які важливі були для усього людства. Тобто найкращі, найдобірніші люди, вони йшли усі разом із царем. І кульмінація ось цієї всієї історії була саме тоді, коли цар, майбутній цар, проходив через усю столицю, підходив до місця, де його коронують, і на нього одягали зверху корону і давали скипетр. Знаєте, у цьому уривку, який я тільки що прочитав, тут також йде мова про коронацію. Ми також можемо спостерігати за коронацією, але це трошки інша коронація. Не така пишна, не з тією пафосністю, без всілякої свити. В столицю в'їжджає Бог, в тілі людському лише на осляті. І це його свідомий вибір. Без усякої пишної свити, без всіляких таких прикрас. Це останнє публічне з'явлення на публіці Ісуса Христа перед смертю на Голгофі. Його гучно зустрічає народ. На той момент в Єрусалимі було близько двох мільйонів людей. Звідки така цифра? Ну, є певна статистика храмова, статистика, статистика жертвоприношень. І на той момент, у той рік, орієнтовно було принесено в жертву за гріхи двісті шістдесят тисяч голів тварин. А як ми знаємо, на той момент за гріхи людей можна було принести одного барана, і цієї жертви було достатньо для десятьох людей. Що цікаво, що ця подія, бо це також достеменний факт, що ця подія відбулася саме у понеділок. Також ми бачимо, що Христос сам ніби дає старт цим і наступним подіям. Христос ось цими своїми словами, коли Він попередньо каже «візьміть, підіть осля», Він ніби запускає механізм, який згодом призводить його до смерті. Що цікаво, що Христос не був беззахисною особою, яка перейшла дорогу фарисеям, тому що інколи проповідується таке, що ніби, або говориться таке, що ніби Ісус Христос, Він перейшов дорогу фарисеям, і внаслідок цього Він загинув. Ні. Христос повністю керував ситуацією, Він добровільно віддає себе у руки натовпу. І ось Христос на молодому ослі, натовп кидає одежу. Ми знаємо, що кидання одежі на землю – це був знак поваги до тієї людини, яка їхала. Ще один цікавий момент, що сьогодні натовп не підкорився священикам, адже попередньо, в попередніх главах ми читаємо, що священики сказали, коли ви його побачите, ви повинні сповістити нас про те, що він з'явився. Але ні, народ цього не робить, і вони починають славити, славити ось цього царя. Знаєте, з людської точки зору, ось цей натовп, його ніби охоплює масова така істерія. Усі радіють, всі славлять. І основне їхнє бажання, їхня впевненість полягає у тому, що Христос ось-ось, Він скине з їхньої шиї ярмо поневолення. І нарешті вони стануть вільним народом. Проходить чотири дні. І Христос повністю і абсолютно руйнує ось ці химерні уяви натовпу про своє земне царство. Він за ці чотири дні після цього в'їзду він не звільняє їх від ярма рабства. У нього дуже жорстока і правдива риторика по відношенню до священиків. Він із бичем у руках розганяє людей, які занечистили храм своїми діями. І як підсумок, Матвія двадцять сьомий розділ, двадцять другий, двадцять шостий вірш. Пілат каже їм: що ж мені зробити з Ісусом, з Ісусом, званим Христом? Усі кажуть йому: хай буде розп'ятий. Правитель сказав: яке ж зло він вам зробив? Та вони ще дужче стали кричати: хай буде розп'ятий. Пілат, побачивши, що нічого не вдіє, а натомість починається заворушення, узяв води, умив руки перед народом і сказав: не винний я в крові цього праведника, дивіться самі. І весь народ сказав у відповідь: його кров на нас і на наших дітях. Тоді він звільнив їм Варавву, а Ісуса, піддавши бичуванню, видав на розп'яття. Той самий народ. Проміжок часу чотири дні. Що із ним відбулося? Чому так швидко змінився настрій та риторика народу по відношенню до Ісуса Христа? Чому ось це таке відоме, відоме усім прислів'я від любві до ненависті лише один крок стало сумною реальністю в цій ситуації? Що не так із Божим народом? Е, прочитавши і проаналізувавши ось цю історію, мені здається, що проблематика, вона полягає у тому, що, говорячи правильні слова про Месію, натовп при зустрічі Ісуса Христа не розумів істинної важливості того, що відбувалося у той момент, коли Ісус Христос в'їжджав у Єрусалим. Вони знали, хто такий Христос, але насправді у Ісуса Христа не вірили. Вони називали його Месією, а разом із тим вони абсолютно не розуміли природу Його царства. Тому, коли вони побачили, що Христос не є тим, за кого вони уявляли, Він їх не звільняє від римлян, не дає їм земного благополуччя, вони з легкістю віддають його на розп'яття, навіть не моргнувши. Люди хотіли прийняти царя виключно на своїх умовах, але вони б ніколи не поклонились царю, який їм не подобався, навіть коли це сам Божий син. Мені здається, що вони бажали, щоб Ісус переміг Рим, а не їхні улюблені гріхи і їхню лицемірну, таку дещо поверхневу релігію. Коли я читав цю історію, знаєте, зі сторони взагалі ця ситуація, коли Ісус Христос в'їжджає, славить його народ, ця історія і ситуація виглядає досить гармонійною і гарною. Але в своїй глибинній суті між діями Ісуса Христа та діями народу була величезна і така глибока прірва. Христос прийшов у світ не задля того, щоб дати нам тимчасові зовнішні якісь певні благополуччя, мир. Він хоче набагато більше дати. Він хоче дати внутрішній мир із Богом. Христос, мені здається, ніколи б не звільнив би людей на їхніх умовах.
А люди свого, своєї сторони, вони не бажали звільнення на умовах Христа. Коли він увійшов у Єрусалим, усе місто й загуло і заговорило: хто це такий? Народ сказав: це Ісус, пророк із Назарета Галілейського. Коли ось ця масова радість, цей гамір, він затих, люди, які були в місті, вони запитують, хто це був такий? І що цікаво, що вже ніхто із них не говорить, що це Месія. Після цієї всієї історії це лише пророк, це лише Ісус, син Тесля. Знаєте, ось ці люди, вони у своєму житті неодноразово зустрічалися з Ісусом Христом, бачили Його чудеса, навіть інколи признавали Його божественність. Але є один безперечний факт, що вони відкинули те, що Він їх особистий Спаситель та Господь. Вони були такими досить приземленими, самодоволеними матеріалістами. І на той момент людей цікавило лише земне царство, яке вони чекали від Ісуса Христа, але ні в якому разі не небесне. Ви знаєте, коли я прочитав цю історію, в мене з'явився такий певний висновок, який я хотів би сьогодні поділитися, яким хотів би поділитися з вами, і я насамперед взяв цей висновок для себе. Взагалі ця проблема, вона існувала тоді, але вона є надзвичайно актуальною сьогодні. Сьогодні є також ризик прийти до Ісуса Христа з метою про те, що Він дасть мені багатство, можливо, успіх, можливо, хтось приходить до Ісуса Христа за здоров'ям або за іншими якимись певними земними такими задоволеннями, про які дбає людина. І як і народ під час того торжественного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, ось така людина, яка приходить з такою метою до Ісуса Христа, вона буде голосно на, на початку вітати Ісуса Христа, але це буде лише до тих пір, поки вона буде вірити в те, що Він може задовольнити її егоїстичні бажання. Але як і той народ, через певний час, через декілька днів по тому, вони відкинять і засудять його, коли він абсолютно не дасть їм того, що вони бажали. Мені здається, що коли слово Христа вказує на їхні гріхи, на наші гріхи і особисту потребу в Спасителю, ми інколи або люди, гріхов, люди, які свого часу впали в гріх, вони відкидають і проклинають Ісуса Христа, так як і той народ. Знаєте, не римляни були головною проблемою ізраїльтян, не римляни були головним ворогом ізраїльтян. Їхнім головним ворогом був особистий гріх, від яких вони відмовились в той момент звільнитися.
І як висновок для себе я взяв, що мій головний ворог – це не якийсь сусід, який заважає мені жити, або мій головний ворог не шеф на роботі, який не дає мені спокійно на роботі існувати. Мій головний ворог – це не якийсь чоловік, який не дає мені добре жити. Головний мій ворог – це мій особистий гріх, від як-, від якого Ісус Христос хоче мене сьогодні звільнити. Ви знаєте, цим гріхом ми заражені всі. Свого часу відбулось гріхопадіння, після якого кожен із нас заражений гріхом. І Ісус Христос, Він прийшов саме задля того, щоб звільнити нас від цього гріха. Я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали про ось це в своєму житті, щоб ми пам'ятали про Євангеліє, що Ісус Христос готовий звільнити нас від головного ворога, який є гріх. Амінь.
Амінь.